Субота, тринадцяте серпня, закінчується робочий тиждень. Субота доходить до завершення. Поставив я все-таки вчора стовпи крайні бетонні. І так трішки нині попрацювали. Для тих, хто не в курсі, починається другий ряд під лохину. Він трішки йде такий специфічний, тому що я хочу підняти його наверх, вище. Тим самим горизонт підрівняти в одній площині. Тобто будемо живі, здорові, як все буде добре, рівень землі тут отак буде. Отак або так, як вийде. Це все має за... засипатися. Ну і нитка — це є уявний горизонт, який рівнає майже з городом. Та й таке. Так, дюк є трішки прирости, але щось листочки крутяться, може якийсь шкідник був. Щось вони тяжко проживаються літом. Оцей вже прирости дає досить непогані. Правда, є три випало. Наприклад, тут мав бути один, а нема. Тут мав бути і там внизу ще. А цей четвертий він випав, але потім все-таки дає прирост. Та й таке. Тяжка робота. Але якщо я зроблю, тобто на цей між рядами лохини треба завести, я приблизно підсчитував, п'ятдесят кубів землі. Ніби багато, але до нового року час є. Жартую. Все, ще подивлюся, що там ця фотопастка нафотографувала. Можливо, ще щось добавлю. І такі справи. Тяжко, важко. Тяжко, важко.
Але ягоди смачні. сімнадцяте серпня, розпаковка. Приїхали у нас саджанці лохини. Отакі. Ну, купляли як Чандлер. Частину вже заклав парник. І вже политі. Туман включився. Полив. Та й таке. Як то кажуть, зобразили на троїх. Тобто це не всі мої саджанці. Так це все виглядає. По горизонту воно не склалося, і я хочу підняти. Насправді, оце ряд. І тут потрібно давати торф і все, що потрібно. Маємо сімдесят сантиметрів. Ширина, глибина також буде сімдесят вісімдесят. На даний час тут вісімдесят. Це все буде знизу для дренажу перегнивші е, ці дерева з лісу, хвойних порід, сосна, ялина. Потім далі місце посадки торф е, з хвойним опадом п'ятдесят на п'ятдесят. І між місцем посадки буду засипати тирсою. Та й таке. Яблука повизбирую всюди. Так, вирішив я зняти ще відео з другого ракурсу. Отже, що ми маємо? Якщо взяти по горизонту, це вже буде сходити більш-менш е, в рівень. Ну, звичайно, наклон є в цю сторону, тому що скорше була така проблема після зливних дощів. Все, що було тут на городі посаджено, все було тут. І разом дружно плило все туди, в сторону річки.
Вирішив я підняти. Підняти сторону цю і заодно посадити лохину. Роботи багато, затратно, але я так на скидку зробив. Результат, я повинен бути задоволений. Результат виправдовує засоби, так би сказати. Надіюсь, не просчитався. Привіт усім! Сьогодні маємо субота, вечір. Закінчився робочий день і також закінчився робочий тиждень. Минулого тижня розпочав я другий ряд е, під лохину. Погано видно, але тим не менше. Тобто, оце міжряддя ми просто землею засипали. А ряд тирсою і посадочне місце. Отак, яблука гнилі по колу. Е, тутка торф разом з хвойним опадом. І між на два з половиною метри таких три посадочних місця. А там дренаж. Так, тирси мені вистачило на вісімнадцять посадочних місць засипати отакий другий ряд. Ну, ці стовпи ще треба обрізати. Збирав я таке всяке, ліпив, з чого було. Посадочне місце торф з хвойним опадом. І додавав також сірка гранульована, яблука і поде, декуди ігрушки навіть попадали. Внизу, внизу ось таке різне, що в мене було, скидав на дренаж. Ширина ряду сімдесят сантиметрів, глибина дев'яносто, а подекуди і метр. Такий в мене другий ряд. Є одна проблема, мені не вистачило шиферу з цієї сторони. Перепад такий добрячий. Ну, в принципі, все так, як я три роки тому планував. Все так і не інакше. Та й таке. Продовжуємо працювати.
Змінив я ракурс. Таке воно виглядає. Кожний послідуючий ряд я буду піднімати потрішки. Тут різниця п'ять сантиметрів, далі десять. І так, третій ряд, якщо буде, буде вище відносно першого. Ну, а міжряддя треба попрацювати, треба закидати. Різна земля, яка буде в мене, різна не потрібна. Так, тут бачимо, тирсу треба поновляти, треба поновляти взагалі запаси тирси, тому що тут я був зверху. Закидав. Вона сіла, плюс починає перегнивати. Також я додавав всюди натурпродукт, яблука для підживи на слідуючий рік. Та й таке. Цей проект лохина, він трохи є довгостроковий в плані. Садиться на багато років і плюс в мене виходить дуже багато часу. Привіт усім! Сьогодні маємо середа, двадцять четверте серпня. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності, вільної, єдиної соборної України. Отже, змонтував я полив, відкрив, щоб промочив, і, можливо, сьогодні посаджу саджанці, які в мене є, а саме лохина сорту Чандлер. В кількості сімнадцять штук, здається. сімнадцять або вісімнадцять. Ну, тут система така, замочуємо саджанці. Одною рукою це буде незручно. І потім оцей, ці коріння знизу треба розірвати. Так би як розвернути. І сажаємо, обов'язково полив. Полив, ну, на цих скільки? п'ять, десять, на п'ятнадцять метрів. Сьогодні на вечір я відкрию два куба. Я думаю, що пролиє добре. Так, ще хотів би сказати слова вдячності Любомиру, який виростив ці дані саджанці. І ми з друзями придбали у Любомира. Він має канал. Канал називається Very Berry. В описі залишу посилання на канал. Посадив я лохину сорту Чандлер, п'ятнадцять метрів, ряд вісімнадцять кущів.
Посадив, замульчував, пролив спочатку, і також ще буде форсунка регульована і капля поливати. На п'ятнадцять метрів два куба. Так що буде тепер в мене також лохина, якщо приживеться, сорту Чандлер. І будуть приблизно такі, а можливо і більші ягоди. Все. Спасибі всім, хто додивився відео до кінця. Я ще там добавлю фотографії, які в мене будуть з фотопастки. І таке різне. Все, всім пока. Далі буде.